Дорогі друзі, доброго вечора. Сьогодні був такий дуже доволі навантажений та напружений день. Сьогодні в Печерському районному суді міста Києва відбувся розгляд підготовчого засідання по справі за обвинуваченням митрополита Павла. Судове засідання було відкладено на іншу дату у зв'язку з тим, що чомусь суд вже системно неналежним належним чином не повідомляє адвокатів, захисників митрополита Павла про судове засідання. Дане засідання відклали у зв'язку з тим, що адвокати були задіяні в інших справах, тому суд прийняв сьогодні об'єктивне рішення та відклав засідання на наступну дату, щоб адвокати могли належним чином забезпечити захист митрополита Павла. Крім того, Солом'янським районним судом міста Києва було здійснено розгляд клопотання сторони обвинувачення про застосування запобіжного заходу у вигляді застави відносно ієродиякона Павла Музичука. Захист вказаного клірика здійснюється адвокатами Центру правового захисту. І я хочу сьогодні подякувати адвокатам, які надали сьогодні кваліфіковану правову допомогу ієродиякону Павлу. Суд сьогодні своїм судовим рішенням частково задовольнив клопотання сторони обвинувачення, але він визначив розмір застави ну, менше, чим просив прокурор. Прокурор просив більше, ніж півмільйона гривень. Суд в своєму судовому рішенні вирішив застосувати запобіжний захід у вигляді застави в розмірі сто двадцять одна тисяча гривень. Але е, ми вважаємо, що вказане судове рішення також є доволі не досить обґрунтованим, тому що дійсно немає можливості в ієродиякона Павла, який перебуває на повному забезпеченні монастиря, е, внести таку заставу. Він ніде не працює, майна він ніякого не має, заробітну плату він не отримує, е, і джерел е, фінансування в нього немає. Але відповідно до ухвали слідчого судді, обов'язок внести кошти, ну і строк внесення цих коштів становить п'ять днів з моменту проголошення судового рішення. Тому протягом п'яти днів необхідно внести ці кошти. Якщо їх не внести, сторона обвинувачення буде мати можливість звернутися до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу на більш тяжкий, на більш суворий. Також зрозуміло, що стороною захисту буде, напевно, прийнято рішення про апеляційне оскарження вказаної ухвали, так як ми вважаємо її необґрунтованою, тому що ну, справа доволі така є сумнівна, і застосування такого запобіжного заходу з, з таким розміром застави є також необґрунтованим. Тому е, буде вказана ухвала також оскаржена. Е, крім того, е, хочу всіх повідомити, що Центр правового захисту, адвокатами Центру правового захисту е, було підписано угоду про надання правової допомоги з настоятелем храму в се- селищі Ленківській, Ленківці е, Чернівецької області. Е, Ми були обурені таким свавіллям, протиправними діями та бездіяльністю поліції е, на відвертий злочин, який полягав у побиттю вірян. Тому адвокатами Центру правового захисту е, буде надаватися і вже з сьогоднішнього дня надається кваліфікована допомога е, вказаній релігійній громаді. Релігійна громада до нас звернулася з, на, на гарячу лінію. Е, Ми оперативно відреагували і з сьогоднішнього дня здійснюємо захист е, їх законних прав та інтересів. Тому не перемикайтесь, з Божою допомогою ми всі випробування разом вистоїмо. Я хочу подякувати всім, хто підтримує адвокатів, хто підтримує священнослужителів, хто підтримує всіх. І ми разом є одною, одною великою родиною Української православної церкви. Дякую всім за молитву та підтримку.